Змінюється клімат. Ми прям це бачимо з сезону в сезон. У нас гостре недоотримування вологи протягом зимового періоду. Може, якісь ваші спостереження? Що, що взагалі з цим робити, як підходити до технологій вирощування?
Моментів. Клімат змінюється. Що нам треба робити? Нам треба направити акцент на, на те, щоб зробити всі дії по, по плану накопиченню вологи і раціонального використання вологи.
Угу.
Що ми можемо зробити? Наприклад, обробіток ґрунту. В деяких регіонах потрібно обробіток ґрунту змінювати, робити, наприклад, подушку. Як цю подушку зробити?
На які регіони?
Це можна сфрезувати ділянку поля.
Більш посушливі? Угу.
Що відбувається? Через подушку дощ проникає через цю подушку, але назад не повертається, тому певні процеси відбуваються.
Угу. Угу. Угу.
Другий варіант. Ми, я вчора спостерігав, як один фермер на камеру демонстрував про те, що він дискує кукурузу, це Миколаївська область.
Угу.
Я вважаю, це неправильно. Він на цьому полі зараз нічого не посіє через дефіцит вологи, там її немає.
Угу.
І він буде чекати, коли волога з'явиться, і щось буде тоді сіяти.
Угу.
Багато хто йому рекомендує сіяти пшеницю там, чи озимину, це ріпак, наприклад, чи все інше.
Угу.
Але якщо не буде вологи, то ситуація ж не зміниться.
Угу.
Коли я побачив, що він почав дискувати, якби я з ним спілкувався, я його знав, або він мене, я б йому порадив цього не робити. Хай би собі кукуруза сухою лишалася на зиму.
Угу. Угу.
В Миколаївській області є ґрунтова ерозія, і вона спровокована або вітром, або може бути дощами, змивання відбувається.
Угу.
Я б рекомендував йому залишити оцей посів, який був всього-навсього там шістдесят сантиметрів висотою.
Так.
Якщо випадає сніг, то це буде додаткове снігозатримання, це можливість утримати максимальну кількість вологи, і вона відрегульована була б у верхньому шарі ґрунту і проникла б нижче.
Угу. Угу.
Ну і відповідно весною він би вже це те саме зробив би, задискував би або взимку, взимку задискував би, щоб отримати всі дощі або всі опади, які надійшли на той час, коли він міг би це зробити, задискувати поле.
Угу. Угу.
Він їх накопичив і потім ще прийняв більше вологи. Тобто тут
А рештки? Вони ж...
рослинні рештки були наскільки малесенькі, задискувати їх було нескладно абсолютно.
А, ясно, ясно. Угу.
Тому це індивідуальні підходи. Я вважаю, що потрібно проявляти максимальну гнучкість і розуміння того, як змінюється клімат і в якій ми зоні знаходимося.
Ситуація конкретно в тебе. Угу. Угу.
Правильне управління своїми ресурсами дає отримати більше вигоди, дає, ну, є більш ефективним, ніж просто ми робимо все по накатаній з року в рік.
Угу. Угу.